i do На оперативну диспетчерську службу місто івано франківськ поступило повідомлення про пожежу в автомобільному корпоративі села Чернів. До місця виклику було направлено ДПРЧ-1, місто івано франківськ ДПРЧ-2 місто Тисниця та МПО Старий Лисець. В результаті тактичних дій пожежу було погашено і коротший термін. Заступник начальника ДПРЧ-2, капітан Павлик, Дмитро Славич.